Прокльони священникам, так далі, страшенні насмішки на сторінках преси, валення церков, наруга над предметами культу церковного. До цього часто залучалося дітей. Вже не кажучи про різні насмішки в творах і так далі, і так далі, в якихось дописах, там в газети районні і так далі. Крім того, діти повинні були вміти стріляти, особливо середнього і старшого віку. Десь було таке, що десь прийшла мама до хлопчика, він був на якійсь спартакіаді, хлопчик кинувся до мами, з нього сміялися, висміювали, що він оце воїн. Прийшла мама, і він до мами: оце буде, оце такий воїн. Тобто служіння батьківщині, за неї, якщо треба віддати своє життя, вміти стріляти, вміти вбивати ворога, ставилося вище від будь-яких сімейних цінностей, від матері, від батька. Я ж кажу, що коли матір і батько не були радянцями, то виховувалося здатність, готовність відмовитися від батьків, і тільки жертва відмови від батьків давала можливість сказати: так, син не відповідає за батька. Як правило, такі сини, такі дочки ставали найжорстокішими комуністичними фанатиками, які потім поповнювали тих, які побували на допитах, які чинили звірства. Думаю, ви розумієте.